Під час сексу з дівчиною не можу зосередитись, коли сусіди зверху сміються. Хочеться до них. На тому тижні скинув дівчині пісню, яка, мені здається, ідеально підходить для сексу. І вона мені у відповідь написала: «Дякую, спробую». Нещодавно попросив батька видалити когось з нашої сімейної підписки YouTube Premium, щоб я міг додати друга. І сьогодні вранці я побачив рекламу в Ютубі. Забув вам сказати, у мене є проблема, я в житті дуже багато матюкаюсь, і я хочу почати з того, що буду заміняти мати на слова подяки. І дуже сподіваюся на вашу підтримку. Да, велике дякую. Караоке замовив Моцарта. І мікрофон прийшов одразу наступному столику. Я звик довіряти людям. Зараз під час повітряної тривоги, якщо бачу бігунів, то починаю бігти в ту ж сторону. На тому тижні в таксі забув навушники, і таксист мені привіз їх прямо додому. Думав якось його віддячити, але готівки з собою не знайшлося. Віддав навушники. До шести років я засинав під Бетховена, але не я обирав рінгтон служби захисту дітей. В дитячому садку я був найсильнішим, більше в групі не було повнолітніх. Сусіди скаржаться, що ми з дівчиною дуже гучно займаємося сексом, і це можуть почути їх діти. Свого часу їм більше пощастило з сусідами. Над нами живуть індуси. Дівчина переживає, що вони почнуть за нею залицятися. Але я її одразу попередив. Вона для них священна тварина. В новій квартирі у нас підлога з підігрівом. І нещодавно у нас зламався датчик температури. І тепер кожного ранку ми граємо в підлога то лава. Нарешті підключив систему «Розумний будинок». І наступного ж дня побачив свою квартиру на сайті о ел ікс. Часто кажуть, що мене важко зрозуміти. З приводу цього люди поділяються на дві групи. Я відношусь до другої.
На роботі мені нарешті виписали премію на день народження в тисячу гривень. Наступного дня і зарплатня прийшла на тисячу гривень менше. На вихідних мене не впізнали в банку. Мабуть, через балаклаву на голові. Багатим буду. Дякую. Я не дуже полюбляю спілкуватися з людьми. На питання кальянчика, який кальян ви будете, я зазвичай одразу кажу: дякую, не гірчить. Зробив лазерну корекцію зору, поки тільки на одне око. Зараз придивляюсь. Сходив на масажний сеанс за знижковим купоном, і він почався з фрази «Спочатку ти мені, потім я тобі». Голуби часто плутають мене з пам'ятником, і грошей дійсно стає більше. У хімчистки. У мене достатньо часто тече кров з носу. Скоріш за все, це через тиск з боку колекторів. Якщо чесно, у мене взагалі немає досвіду в драках. Зазвичай я спитаю, а ти що, вже після пропущеного удару? На вихідних прийшов в тир зі своєю зброєю і пішов вже зі свого тиру. В суботу на таксі їхав на тренування по боксу. Таксист почав мені хамити. І я зрозумів, що бокс то не моє. В тактильному зоопарку торкався охоронця. І він почав вимагати за це кошти. Готівки з собою не знайшлося, і я дав потрогати себе у відповідь. Я фанат діджиталізації. Якщо чесно, я і дитину хочу. Тільки для того, щоб подивитися, як додається свідоцтво про народження в Дію. Нарешті купив собі розумний пилосос. І на подив його взагалі не боїться мій розумний кіт. На відміну від свого тупого господаря. Дівчина була дуже вдячна, що я зміг посидіти з її кішкою цілий тиждень. Пощастило, що зміг знайти нову. Дівчині не подобається, коли я її зраджую.
А якби не мої зради, ми б з нею не познайомились. З дівчиною захотіли щось додати в наш секс. І останній раз вона почала зі стриптизу. Мені дуже сподобалось. І я почав займатися стриптизом. Я лімітую кількість часу, котру дівчина проводить в соціальних мережах, тому що переживаю, що вона знайде там нормального хлопця. Очікувано, у нас з дівчиною нічого не, не зрослося. Добре, що у мене завжди є план Б. Колишня дівчина працювала адвокатом. І одного, одного разу вона навіть відмазала мене від статті по фінансовим махінаціям. І я їй не заплатив. У нас з дівчиною є хобі. Ми полюбляємо ходити вулицями і слухати музику в AirPods. Нещодавно дізнався, що їй ця активність не дуже до вподоби. Робочий навушник всього один. Мій стабільний щомісячний дохід складає п'ять тисяч гривень. Дівчина думає, що ми знімаємо квартиру. Нещодавно дівчина попросила мене викликати їй таксі. І воно вийшло на двісті п'ятнадцять гривень. Я попросив її додати своїх п'ятнадцять гривень і поїхати на маршрутці. На цьому в мене все, дякую.